Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу з вами зробити ось таку гарненьку витинанку. Давайте з вами її роздивимося. Цей образ янголя. В нього що є? Голівонька, є німб, є крильця ось такі, є ручки, одягнені в рукавички, так, є ніжки, є ось такий в формі дзвоника в нього одяг. Посередині крильців ми з вами виріжемо ось такі гарні малюночки. Це буде прикраса для наших крильців. Також ми виріжемо ось такі гарні отвори в його вбранні. Ну що, діти, приступимо до роботи. Бажаю вам успіху! Для цього нам потрібні ножиці, олівець та білий аркуш паперу. Візьмемо з вами білий аркуш паперу, ось так його зігнемо навпіл, бачите? Візьмемо олівець та намалюємо невеличке зображення, але це зображення в нас буде навпіл. Ось таку голівоньку намалюємо. Ось намалюємо такий образ. Цей образ у нас буде образ янгола. Ось такий німб намалюємо. Лишимо ось це місце для вирізання. Намалюємо ось таку ніжку. Ось така буде в нас ручка. Ось так ми її намалюємо в рукавичці. Зробимо ось таке велике крильце. Ну що, все, можемо вирізати. Почнемо вирізати. Подивіться, ось так в нас вийшло. Якщо розкласти, бачите, ось таке янголятко в нас гарне вийшло. Але давайте його прикрасимо. Ми складемо його та зробимо ось тут усерединки ось такі невеличкі малюночки. Ми їх також з вами виріжемо. Також давайте з вами зігнемо крильця. Ось так, зігнули та зробимо декілька вирізів і в крильцях. Ось так. Ну що, давайте спробуємо вирізати.
Що в нас вийде? Ну що, давайте з вами подивимося, що в нас вийшло. Ось так розгортаємо. Ось бачите, яка гарна в нас вийшла витинанка. Такою витинанкою ми можемо з вами прикрасити нашу оселю. Її можна наклеїти на меблі або ще якісь речі. Ну що, діти, бажаю вам успіху. До побачення, будемо чекати ваших робіт.